Тарас Григорович Чевченко Мені однаково. Мені однаково, чи буду. Я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як України злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох.